Ідея встановити скульптуру Тарасу Шевченку в Коломийському ліцеї №5 належить пану Любомиру Грабцю, випускнику навчального закладу. Він запропонував створити у ліцеї символічне вшанування постаті Великого Кобзаря. Його ініціатива знайшла підтримку. Прийшов на відкриття й сам автор скульптури Олексій Боднаренко.
Виробив воно розгорнуту книжку Шевченка і слова про Шевченка. Це я зробив безкоштовно. Раніше я зробив сьому школу Володимира Великого в каплиці, теж безкоштовно, бо діти, знаєте, діти, то є майбутнє наше.
Серед гостей свята кандидатка педагогічних наук, онука колишнього очільника ліцею, який ініціював присвоєння ім'я Тараса Шевченка навчального закладу, Уляна Борис.
Я є випускницею цієї школи, і мені дуже приємно, що запросили мене, мою маму, і пам'ятають про добру справу мого дідуся, який був будівничим освіти. Він велику роль відіграв в тодішньому становленню, розвитку шкільництва і освіти. Був хорошим прикладом для нас, своїх дітей, онуків. І дуже відрадно те, що продовжується його справа.
Заступниця директора ліцею №5 із навчально-виховної роботи Оксана Гаврилюк впевнена, що відкриття пам'ятника увійде в історію навчального закладу.
Сьогодні особлива подія для нашого ліцею – відкриття пам'ятного знаку Великому Кобзареві, ім'я якого з гордістю носить наш ліцей. Це знак пам'яті, сили, витримки та мужності українського народу. Щиро дякуємо скульптору за втілення ідеї в життя.
Подвір'я ліцею №5, окрім писанки, тепер має ще й пам'ятник Кобзареві, а це дасть можливість школярам ще більше поціновувати ім'я Тараса Шевченка. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».